Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – ріст і розвиток клітин та чинники, що на нього впливають. Як відбувається ріст і розвиток клітин? Ну, напевно, це таке широке поняття, яке потребує пояснення. Це поняття називається цитогенез. Цитогенез – це ріст і розвиток клітин, що супроводжується взаємопов'язаним кількісними і якісними перетвореннями. Після свого утворення клітина кількісно росте та якісно розвивається. Ріст клітин – це сукупність кількісних змін, що зумовлюють збільшення розмірів, маси та об'єму клітини. Ріст клітини залежить від зовнішніх та внутрішніх чинників. Зовнішні чинники – це такі як температура, наявність поживних речовин і води, відсутність шкідливих чинників, функції та кислотність середовища. Внутрішні чинники – це генетична інформація та наявність чинників росту. Чинники росту – це природні білки, які зв'язуються із рецепторами на поверхні клітин і стимулюють процеси росту. Чинники росту дуже важливі для регулювання різноманітності клітинних процесів. Розвиток клітини – це сукупність якісних змін, які ведуть до появи відмінностей, порівняно з попередніми стадіями. У результаті розвитку виникає новий стан, який відзначається змінами її хімічного складу, будови і життєдіяльності. Процесами росту і розвитку притаманні певні обмеження, що стримують збільшення розмірів і зміну форми в певних межах. На малюнку ми можемо побачити, зверху у нас еритроцит, його розміри, і рослинна клітина знизу, які у неї розміри. Які клітини є вихідними в процесах цитодиференціації? Диференціація клітини – це утворення різних клітин із початково однорідних, що забезпечують таку важливу для організмів різноманітність. Диференціація клітин створює різноманітність форми, функцій і поведінки, не порушуючи при цьому єдності організмів.
Диференціація клітин в організмі людини і хребетних тварин відбувається в ембріогенезі завдяки зародковим стовбуровим клітинам. І відповідно до цього продовжується у постембріогенезі завдяки стовбуровим клітинам дорослого організму. Категорії стовбурових клітин: ембріональні клітини, клітини кордової або пуповинної крові, клітини дорослих організмів та індуковані плюрипотентні клітини. Тотипотентні клітини – це клітини, які можуть диференціюватися у будь-який тип клітин організму, із яких може утворитися цілий організм. Прикладом слугує зигота або бластомер. Плюрипотентна клітина – це клітина, яка може дати початок кожному типу, але новий організм з них утворитися вже не може. Наприклад, це мезенхімні клітини, які дають початок клітинам крові, хрящової, кісткової та гладкої м'язової тканини. Уніпотентні клітини – це клітини, які можуть перетворюватися лише на клітини одного типу, наприклад, клітини епітелію шкіри або сперматогонії. Індуковані стовбурові клітини. Лауреатами Нобелівської премії дві тисячі двадцятого року з фізіології і медицини стали британський філолог Гердон та японський науковець Яманака за роботи в галузі біології, розвитку і отриманні індукованих стовбурових клітин. Їх експерименти доводять, що кожна клітина має можливість перепрограмувати себе, щоб знову стати юною і перетворитися на будь-яку клітину дорослого організму. Які ж чинники визначають розвиток клітини? Цей чинник називається детермінація клітин або сукупність процесів, які спрямовують розвиток клітин. Це процес визначення шляху розвитку клітини та виникнення якісної своєрідності клітин. Чинниками детермінації є диференціальна активність генів, цитоплазматичний розподіл або сегрегація, ембріональна індукція або взаємопливи поруч розміщених клітин і інтеграція клітин, тобто сукупність процесів, що забезпечують існування клітин у сталих або тимчасових клітинних комплексах.
Старіння та смерть клітин. З часом клітини в організмі гинуть. Ця загибель може бути викликана або зовнішніми, або внутрішніми причинами. Зовнішні причини – це висока чи низька температура або механічні пошкодження. Старіння клітин є важливим способом стабілізації кількості клітин в організмі. Регулюються вони складними молекулярно-генетичними механізмами. Тривалість життя окремих клітин в організмах є дуже різною. Так, клітини епітелію травного тракту живуть кілька діб, еритроцити крові – три місяці, а нейрони головного мозку – десятки років. У багатоклітинних живих організмах, у тому числі й людини, вирізняють два основні способи загибелі клітин – апоптоз і некроз. Апоптоз – це нормальна клітина, зменшується розмір і ущільнюється хроматин. Від того формуються апоптичні тільця. Під час некрозу клітина набухає і розривається клітинна мембрана. Апоптоз – це запрограмована загибель клітин. Він ініціюється спеціальними молекулярними сигналами і відбувається за певним алгоритмом подій у клітині. У випадку апоптозу клітинна мембрана не руйнується. Після надходження сигналу до ядра клітини вона починає синтезувати білки, потрібні для руйнування її власних структур. У результаті апоптозу з клітин утворюються так звані апоптозні тільця, які поглинаються макрофагами або сусідніми клітинами. Некроз – це випадкова або патологічна загибель клітин. Він може відбуватися під дією фізичних, хімічних або біологічних факторів і є менш упорядкованим, ніж апоптоз. Під час некрозу клітинна мембрана руйнується. Увесь вміст клітини потрапляє в зовнішнє середовище. Це часто стає причиною розвитку запалення та запального процесу, про що свідчить підвищення скорості осідання еритроцитів. Висновок. Цитогенез клітин є нерозривною взаємопов'язаною єдністю процесів їхнього розвитку і росту. Диференціація клітин або цитодиференціація клітин – це процес виникнення структурних і функціональних відмінностей між клітинами, у результаті чого ці клітини стають спеціалізованими для різних процесів життєдіяльності багатоклітинних організмів.
Основними чинниками детермінації розвитку клітин є низка внутрішніх і зовнішніх для клітини біологічних, хімічних та фізичних впливів на її спадкову інформацію. На цьому все. Дякую за увагу!